Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті, тридцять три кораблі лавірували, лавірували та не вилавірували. Затвердили, що на дворі трава, на траві дрова, раз дрова, два дрова, три дрова, дрова вшир двору, дрова вздовж двору. Не вмістить двір дров, треба видворити дрова на дров'яний двір. Однак орел на горі, перо на орлі, гора під орлом, орел під пером. А ще королева Клара суворо карала Карла за крадіжку коралів. Ну а горох у городі виріс не бувалий, горобці город пограбували, на радванці цілющий сік, квітки нарциса, він зцілює тіла м'язи. Цигани цінують цей засіб і лікують цим засобом з дитинства. У червні четвер, четвертого числа в чотири з чверті години чотири чорненьких чумазеньких чортеня креслили чорними чорнилами креслення. Надзвичайно чисто, надзвичайно чітко. Нагадаємо, віз Сенька Саньку Сонькою, на санках санки скок, Сенька з ніг, Саньку в бік, Соньку в лоб, всіх замет. Проте не той товариші, товариш, товариш, хто при товариші, товариш, товариш, а той товариші, товариш, товариш, хто без товариша, товаришеві товариш. Тим часом ховрахи хотіли хліба, ховрахам давали рибу, ховрахи халви хотіли та просити не уміли, хто нам може підсказати, чого ще їм треба дати. Заболіло горло, горло в горили, бо горила багато говорила. Женя з бджільми не дружив, завжди Женя бджіл дражнив, Женю бджоли не жаліли та дражнила не жалили. Нагадаємо, їхала Хима до Максима візком тарадайкою, тарадайка трохкоче, сива кобила вести не хоче, ну а бурі бобри брід перебрали, забули бобри забрати торби. У жахливу зливу під кущем дуже змокли жук з джмелем, а от черепаха чаплю ввечері пригощала чаєм з печивом. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли, а ще дідусь Опанас нам купив ананас. Тож приходьте до нас, почастуємо і вас.